А те ми виконували свій обов'язок, на яке нас туди направили, ми виконували свій обов'язок для того, щоб там встановлювати закони України.
Ну,
Там, де були ми, там було все в порядок. На блокпостах ми несли службу, несли службу по зачистці міст, які були звільнені вже від е, сепаратистів. Виконували свою щоденну, буденну роботу міліцейську.
часто доводилося затримувати там сепаратистів, стикатися з такими моментами, які ризикували хлопці життям.
Ну, геройствувати ми там не геройствували, все, що нам доручали, те й ми виконували. Нас координувало міністерство, і ми вже далі вже працювали. Була інформація, ми затримали. Не було інформації, несли службу на блокпостах. Тому, якщо, як я буду вам розказувати, скільки разів затримав це, то я не пам'ятаю. Але затримали доволі часто. Доволі часто. Оте було по телебаченню затримання Гіркіна, так це в Костянтиновці ми спільно з працівниками Костянтинівського районного відділу затримали його із Донбасом, підрозділом громад добровольчим.
А взагалі, як ви можете, ну, сказати про своїх хлопців, ваших підлеглих?
Ну,
Згуртований колектив, не було таких, що хтось нив, там хтось.
ні, справа в тому, що цей колектив, з яким я поїхав перший раз, тридцять відсотків вже було вдруге, вони поїхали. Тому колектив згуртований, це були строєві підрозділи Грифона, батальйону патрульно-постової служби та зведений загін з райвідділів. Перед цим, як ми їхали, ми всіх відбирали людей, брали тільки суто добровольців, які відповідали там, а про дисципліну там і мови не може бути. Там, якщо не дисциплінований, то тільки так. Перше, перше це була дисципліна. Ну, у нас порушень дисципліни за цей місяць не було. Всі трималися, хлопці молодцом.
Ну, і які ваші відчуття? Е, З такими людьми Україна переможе.
Та, звичайно, переможемо. У нас іншого шляху немає, як тільки перемогти.
Ну, а саме головне, що в вашій службі отам, тому що це два світи, тут і там.
Ну, саме служба – це підтримка рідних. Оце щоденне телефонування, це, це підтримка рідних. Оце у нас завжди було на високому рівні. Воно піднімає моральний дух солдата і міліціонера. Добре, і так і працювали.
А от місцеві люди, яке відставлення до наших?
На місцеві люди, як і в нас, по-різному сприймають ситуацію. Є люди, які приходили до нас на блокпости, вечорами приносили гарячу їду, вони от вечором хотіли. Є люди, які приходили, дякували нам за нашу службу. А є люди, які ухмилялися, відвертали голову, коли ми йшли по місту, несли службу. Різні люди, як і в нас, так і там.
Дякую.
Так, все.